Всіх вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. І так, ще одне питання, яке я собі тут виділила, да? Хотіла б зараз його розглянути. Мерц, Мерц заявив, це німецький канцлер, який змінить Шольца, чи вже змінив, чи змінить Шольца. Значить, він заявив, поставка ракет Таурус в Україні розпочнеться з наступного тижня без обмежень на застосування. Давайте подивимося, це, по-перше, дуже добра новина. Це дасть можливість вибивати ще далі склади, можливо, навіть уражати заводи військові, Ен Пе Зе і так далі. Давайте подивимося. Головне, щоб це було правда. Ну, дуже багато, звичайно, що різних вкидів, тому неправдивої інформації. Ми з вами робили розклад, що буде багато ще, на жаль, неправдивої інформації. Ну, от давайте якраз цю ситуацію розглянемо. Чи дійсно Німеччина зможе поставити Тауруси без обмежень на застосування? Вони налаштовані досить агресивно, досить активно, да? Вони хочуть змінити ситуацію у війні, зробити певну перезагрузку із активними бойовими діями. Можливо, саме таким рішенням вони заставлять е, Путіна м, закінчити із активними бойовими діями. Ну, скажімо так, убедительний аргумент буде, да? Переконливий аргумент. Вони хочуть зупинити активну фазу бойових дій. Це їхня ціль. Їхня ціль. А знаєте, як я ще скажу, коли вони поставлять ці ракети, то вони е, у перемовному процесі е, дадуть нам досить вагомий інструмент розмовляти з Путіним. Тобто <clears throat> вивести Україну в сильну позицію на переговорному процесі. Підсилити, так, підсилити, дивіться, підсилити на перемовному процесі. Це їхня ціль. Тому буде віддано, швидше всього, прийнято рішення. Знаєте як, це почати, да? Це потрібно для початку, для, щоб почати в майбутньому перемовний процес із сильної позиції.
Це допомога. Вони дадуть, швидше всього. Це дійсно так. Швидше всього, що, мабуть, дадуть. Хоча є певні страхи у цьому плані, да? Але, як кажуть, е, очі бояться, а руки роблять. Да? А, Є певні страхи. М, Ви знаєте, це стане, ну, скажімо так, надати, надати для того, щоб в майбутньому, да, ну, на- нанести, е, бити, м, бити по території Росії, наносити е, руйнівні удари в майбутньому, але це е, підсилить Україну. Ну, в них є е, така думка, да, наміри такі, це дійсно так. Вони хочуть е, змінити хід війни, переломити, швидше всього, не то, що не змінити, а переломити, перезагрузка. Тут переломний момент повинен бути. Закінчити з активними бойовими діями і вивести Україну в більш сильну позицію, якщо Україна матиме таку зброю. Ну, звичайно, що є страхи, що м, е, це ще, це ще е, більше, да, буде, принесе руйнації, але якщо е, по Росії, то можна руйнацію робити ще більшу. Як підсумок будуть дані, да, так, поки що буде розглядатися М, процес м, готові, але е, від затягування, за- процес, від, від процесу, дивіться, від процесу затягування відмовляться. Це швидко буде, це ша- цей ресурс буде під, це швидко станеться. М, Цей ресурс візьмуть під контроль, <clears throat> і це шанс швидко змінити ситуацію. Він буде повністю контрольований, цей процес, і це станеться швидко. Дивіться, відмовляться, бачите? Від процесу затягування відмов- відмовляться. Це станеться швидко. М, Ідея. Е, Дивіться, це ідея для того, щоб е, е, офіційно про цю м, ідею офіційно заявляти не будуть швидше всього. Не будуть офіційно. Так, про що тут вісімка? Шукатимуть вихід з ситуації. Затягнуть. Підзатя... Так.
Старші аркани, три старших аркана. А ви знаєте, тут е, більше, знаєте, про що? Е, Будуть контролю, вони дадуть, вони в нас будуть, ці е, Тауруси, але м, застосування буде контролюватись, воно буде обмежене. І більше, знаєте, як буде йти? Як е, психологічна, психологічний тиск на е, Путіна, на Кремль, психологічно тиснути. Так, але вони в нас будуть тиснути так, щоб вони пішли. Зрозуміли мене, да? Тобто підсилити е, Україну, її позицію. Нададуть. М, Це поки що зараз, це поки що заяви, але вони з певною ціллю. Так, нададуть іще раз, нададуть ці ракети Україні. Є бажання стабілізувати ситуацію в нашому домі і вирішити, е, вирішити все в нашому домі стосовно міжнародних законів. Є бажання. Тому, <clears throat> тому будуть, мабуть, надавати. З, зміна фортуна по колесу, рух буде і е, досить доленосний м, цього ресурсу для того, щоб е, вирішилося все по справедливості. Ну, знаєте, я б сказала, що так, е, їх дадуть, але м, те, що, знаєте, скажімо так, м, без обмеження, от їх нададуть, але швидше всього і з обмеженням. Вони в нас будуть. Ось, але на використання, швидше всього, що ми будемо м, согласовувати, да, по чому ми будемо бити. Тому що там ідуть е, певні обмеження все-таки. От з чим вони будуть пов'язані, ну, тут, тут, ну, швидше всього, що будуть обговорювати, ось я так сказала б, що будуть обговорювати, по яким цілям, або цілі согласовувати з, і з німцями, розумієте? Але е, те, що вони будуть надані, однозначно. Однозначно. І, знаєте, швидше всього, як м, психологічний тиск. Будете, ну, наприклад, да, будете там бити по інфраструктурі, значить, ми ударимо і так далі. Але м, все-таки, я думаю, що ці ракети, вони то і надавалися, Здається, надавались уже. Ось. Ну, завезуть їх точно, тому, тому що тут рух. Тут іде рух. Колесо фортуни, це зміна ситуації станеться. І, е, знаєте, останні дві е, карти — це взагалі карти кармічні. Е, Тобто ці, це рішення, воно відіграє е, досить комфортне, да, і е, справедливе, для комфортного і справедливого рішення в нашому домі. Це буде кармічне рішення. Дякую за увагу. Бережіть себе, на все добре.